І судячи з того, що вибухає не лише в Криму, Казані, Брянщині і інших регіонах, а ще якось в Маріуполі щось звідки сходить. А точніше, бачимо ми, що з невідомих на те причин по вулиці Куїнджі, гарна назва, в Маріуполі фура злетіла з дороги точно прямо в руїни. За попередньою інформацією, фура була завантажена явно не молочними продуктами, а якими саме і чого ж такий важкий шлях у цієї автівки видався і, мабуть, не завершився чи завершився передчасно. Ми зараз запитаємо в Петра Андрющенка, радника міського голови міста Маріуполя, який уже з'являється на наших екранах. Пане Петре, щиро вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, щиро вітаю вас зі святом. Доброго дня.
І вас зі святом вітаємо, пане Петре. Скажіть, будь ласка, що то так у вас фури не доїжджають? Щось там масло якесь розлили, може, чи перезавантажили їх не тим, чим треба?
Та то, мабуть, Архип Іванович мститься за те, що вони вкрали його картини та пам'ятник десь поділи йому, ну, не інакше, тому що ну, дуже недружній Маріуполь до всіх свідків Жданова з його радянсько-російськими коріннями. Тому, мабуть, щось пішло не так. От. Хоча, дійсно, якщо трохи серйозніше, дивно, що вона вилітила, знаючи що прекрасно цю дорогу, бо там недалеко жив, щодня ходив цією дорогою. Ну, це треба було от просто проявити не будь-яке вміння, аби там потрапити.
Угу.
А на зараз воно все от, е, закрито, ця територія, в принципі, там купа військових, купа поліції, тому що щось не те воно перевозило, та фура. І це дуже добре, що щось кудись не доїхало, да, що мало доїхати, бо дійсно їде насправді сьогоднішній день, вчорашній день, бачимо, що їде багато, і багато їде військової техніки, багато їде військового призначення вантажів, скажімо, да, не стільки техніки, скільки вантажів тягнуть, тягнуть по всім напрямам, тягнуть на Бердянськ, тягнуть, тягнуть, бачимо, на північ області тягнуть, туди на Волноваху, ну, купа всього їде.
Угу, угу. Угу.
Тому чим більше воно буде зупинятися на наших маріупольських вулицях в такий спосіб, то тим менше, менше воно буде потрапляти на фронт, тим спокійніше буде нашому контрнаступу, якого, як Лукашенко вважає, не буде, да, просуватись далі.
<laughs> Ну, то ці марення Лукашенка ми розвіємо. А, пане Петре, те, що вони тягнуть, яке воно? Чи відомо, в якому воно, воно стані? І як багато тих, хто його тягне?
А тих, хто тягне, є, і причому якось вони є, а потім якось менше. Да? Там, от, наприклад, нещодавно на території Маріупольського району, там селище Ялта, селище Юрівка, Урзуф, от в цій ділянці дуже багатько було всіх цих, десь вони поділися, повезли їх разом з комплектами Б К в бік Бердянська, а потім повернулися автівки, але не всі дуже побиті, і гнали якісь вже нові.
Угу.
От вчора побачили нові вантажівки, прямо от нові, що з конвейера поприїжджали.
Угу.
Замість цих е- зниклих вантажівок з боєкомплектами і разом з... Тобто, якщо брати по техніці, тягнуть небагато.
А, і, або ми не бачимо, да, тому що от що знову ж таки відбулося останніми днями, ми почули, не сказати, що побачили, що вночі вони почали тягати. Це було таке взимку, і от зараз знов.
Угу.
Це коли вони розуміють, що ми забагато бачимо, починають тягати вночі, і це означає, що вони тягнуть тралами чогось багато.
Угу.
Знову ж таки, це не просто щоб приховати, да, а вночі ж заборонено пересування вантажівок, заборонено пересування будь-якого транспорту, навіть по всьому цьому сухопутному коридору, скажімо, до Криму, да?
Угу.
Тобто від Маріуполя до Мелітополя спокійнесенько можна провести без корок. Тому вони тягнуть, мабуть, що вночі. Оце ми чули, що щось важке їхало, вдень не бачимо. А от вантажівок з боєкомплектами, таких навантажених, оцих дійсно їде багато. Цих їде колони такі по десять, двадцять, по тридцять автівок. Це за день десь ми фіксуємо, ну не знаю, тридцять-сорок вантажівок день через день їде в бік фронту, якщо казати безпосередньо Маріуполь. І сьогодні бачимо, що через селище Гранітне, Стельманова, це з окупованих територій, теж воно поїхало в бік Волновахи, Вугледару. Теж так багато там вантажівок двадцять тягнеться, і ну, бачите, що воно навантажене чимось важким, бо дуже повільно рухається. Наші люди вже око набили, да, на цьому, як то кажуть, то розуміється, про що йдеться мова. Тому боєкомплектів їде, живої сили не їде. Там багато, принаймні, навпаки, ми бачимо, що вона якось виїжджає іноді в інший бік. Там нещодавно в одне селище заїжджали, зупинялись на ніч. Це селище знаходиться на півночі від Маріуполя, в Маріупольському районі, а звідти поїхали на Новоазовськ. І з ними заїхала ну, купа вантажівок, набитих просто ну, скарбами, що називається, да, розграбованим звідки-то. І вони поїхали далі.
Угу.
Тому ну, дивні, дійсно, там певні дивні рухи відбуваються, ми спостерігаємо. І все це з хорошого, самого хорошого, що це все дуже погано впливає на от саме моральний дух російських військових саме. І якось вони не дуже радіють, тому що їх перекидають десь на лінію фронту.
Угу.
Тому, мабуть, що це добре. А так, в цілому, ну і добре, що нема техніки, знову ж таки, да, коли, якщо згадати, взимку вони їхали, і після чого намагалися взяти Вугледар, і просто їх була така купа, що аж страшно було, то зараз її просто немає. І це теж добра новина.
Прекрасно.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, якщо говорити про порт, і раніше ми з вами про нього говорили, працює він зараз, не працює, тому що от в контексті зернових там перевезень бачимо, що сьогодні в Криму було підірвано колію, по якій окупант перекидав зерно чи з Сімферополя в, в напрямку Джанкої, чи в якому напрямку, не зрозуміло. Що з портом?
А порт фактично не працює. Все ж таки, це знову, да, для нас дуже добре, тому що оце тестовий захід, завантаження зерном, вивезення зерна там дві тисячі тонн. Насправді ми досі з'ясовуємо, звідки зерно, тому, тому що ми підозрюємо, що це зерно не завезене, пряму, да, із інших регіонів Донецької області, там, і Запорізької області вкрадене, а що це зерно перевантажене з іншого судна, яке так само перебуває в акваторії порту вже понад рік. Власне, застрягло там з початком повномасштабного вторгнення, власники його бразильці, якщо я не помиляюсь, але воно точно під ямайським прапором, воно навантажене там дві тисячі триста, за документами дві тисячі триста тонн зерна. То цілком можливо, що вони його просто перевантажили і піратським способом вивезли. На сьогоднішній день поставок зерна немає, тому що це точно невигідно. Фактично вся ця процедура з виходу з Ростовського порту до заходу назад в Ростовський порт зайняла майже десять днів. Ну, для нормального судноплавства, яке було до воєнних часів, для такого невеликого судна, ну це задовго. Це означає, що порт не здатен переварювати великі вантажі на сьогоднішній день. Це дуже добре, тому що ми впевнені, якби воно все зрослося, да, там не тільки б зерно поїхало. Сюди б їхало не зерно, а з нас би їхало зерно. Це означає, що буде їхати менше, все воно, воно будуть тягнути і зерно, і будуть військові штуки тягнути, але одна справа їх тягнути вантажівками, да, там по двадцять, по сорок тонн, а інша справа одразу притягнути судно навіть навіть на дві тисячі тонн. Тому в такому лайт-режимі якомусь він знову до чогось готується. Якісь маленькі суда, ну, невеликі будуть заходити, але от глобально роботи немає поки, і будемо сподіватися, що вони і не встигнуть.
А, пане Петре, ми знаємо, що, наприклад, на північ від Маріуполя, в напрям Волновахи, ви про це повідомляєте, теж вони там викачують ствольну артилерію, вони починають свої так звані тренування. Скажіть, будь ласка, вони здебільшого тренуються чи а, в окупаційної влади, яка не має а, відношення от до військ, в них ще є час проводити оцю їхню ефемерну, неправдиву типу відбудову на дев'яносто відсотків зруйнованого, зруйнованого Маріуполя, аби потім влаштовувати цю показуху для приїздів якихось своїх чинуш або для тих, хто чекав там на руський мір. Чи поки вони зайняті підготовкою до українського контрнаступу і призупинили ці процеси в місті?
А вони рухаються паралельно. Там же ж військова влада з умовно цивільною владою окупантів мається на увазі, вона ніяк не, не перетискається.
Угу. Угу.
Зрозуміло теж чому, тому що там нема довіри, і навіть зрадникам нема довіри, тому що всі розуміють, зрадив раз, зрадив інший. Да? Це таке. Тому окупанти намагаються намалювати оці губи на Маріуполі, розповісти, засипати пропаганду, як там все гарно, але щось воно не дуже виходить, тому що ми бачимо, що навіть маріупольці якісь такого, скажімо, від, від нейтрального до позитивного ставлення до росіян позалишали, щось вони не дуже задоволені вже якістю, швидкістю цього відновлення, десь починають відчувати свої обманювання. Те, що їх обманули, да? Тому що інші маріупольці зрозуміло, що вони давно все розуміють, і ну, там не обманеш, і їдуть з міста, дуже багато їде, це взагалі, ну, прекрасні новини, тому що люди виїжджають, виїжджають, і більше коридорів ми знаходимо, зокрема, там прямий коридор по потраплянню в Україну без країни, зараз там один працює.
Плюс-мінус, да? Ну, тобто хороші новини. А окупанти так, вони укріплюються і тренуються, укріплюються і тренуються. Ну, просто нерви роблять маріупольцям, тому що всі ці вибухи, то ці кіношники кончені, ті, що були, там знімало, незрозуміло, що а, погіршували Пе Те Ес Ер, тепер оці е, тренуються впритул до міста. А знову ж таки, да, чи одночасно з цим бачимо, що сьогодні, наприклад, дуже активна авіація. Авіація дуже активна в бік Бердянська, і гвинтокрили, і ракети бачать, і, ну, літає все, що завгодно. І тому ми розуміємо, що коли ми бачимо тривогу в Запоріжжі, що, ну, це десь від нас може бути, з, з нашого боку щось заходить. Тому якісь отакі відбуваються одночасно. Да? І, а військові окупанти, вони, ну, вони як користуються цивільними? Коли їм там треба воду або коли їм треба десь розселитись, оце, оце, оце там дергають за вуха того колаборанта головного нашого гауляйтера, який є, і він, вони цим займаються.
Угу.
Все, все інше, ну, спасибо, до свидання, що називається, тому що, ну, нам от довіри точно немає.
Чи то тільки за вуха вони його дьоргають? Пане Петре, я вам тут дякую. А ще я, користуючись нагодою нашого з вами спілкування сьогодні в прямому ефірі двадцять четвертого, хочу від себе і від імені всієї нашої команди, а також глядачів, які завжди вас дивляться та люблять, привітати вас з днем народження. Пане Петре, ми вас вітаємо. Найперше, я вам бажаю якнайшвидшої перемоги, перемоги України над цим пекельним злом. По-друге, я бажаю вам зустріти наступний день народження у відбудованому вже Україною Маріуполі, пройтись по тій вулиці, по тих вулицях, по яких ви любили і любите проходити, і просто вірте в себе, в свої сили. Дякую за те, що ви працюєте на благо України і за вашу позицію. Будьте щасливим. Дякуємо вам.
Щиро дякую вам, щиро дякую.
Спасибі вам, друзі. Петро Андрющенко, радник міського голови міста Маріуполя.